Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
І так, всім привіт-привіт! Сьогодні я знімаю для вас новесеньке відео, а саме, що можна робити літом, це буде перша частина. Тож, якщо вам цікаво, не забудьте підписатися, поставити свій лайк, а ми переходимо до наших, е, скажімо так, ідей, чим же можна зайнятися у літній період часу. Перше – це спостереж... спостереження за заходом сонця. Милуйтеся останніми променями сонця, коли вони опускаються за горизонт, розфарбовуючи небо різними кольорами. Заходи сонця можна спостерігати з високого замку, оглядових майданчиків або гор. Зазвичай це заспокоює, надає, надихає та дарує відчуття гармонії та краси. Друге – ранкові пробіжки або заняття йогою на свіжому повітрі. Оберіть тихе та мальовниче місце – парк, стадіон. Для пробіжки зручне взуття та одяг, для йоги – килимок. Насолоджуйтеся ранковою прохолодою та свіжим повітрям. Ранкові пробіжки корисні для того, що це заряджає енергією на весь день, покращує самопочуття та фізичну форму. Третє. Організація барбекю або вечірок на дачі чи у дворі. Запросіть гостей. Підготуйте продукти для барбекю, напої, музику, ігри. Організуйте затишне місце для відпочинку. Зазвичай це веселий та смачний спосіб провести час з друзями або родиною. Четверте. Малювання або фотографування на природі. Візьміть із собою необхідні матеріали – фарби, пензлики, олівці, фотоапарат. Знайдіть мальовниче місце та зафіксуйте свої враження на папері або у кадрі. Чому це добре? Розвиває творчість, здібності, допомагає побачити красу навколишнього світу та заспокоює. П'яте. Читання книг на свіжому повітрі. Знайдіть затишне місце в парку, на лавці, в гамаку, на дачі або на пледі під деревом. Візьміть цікаву книгу та насолоджуйтеся читанням.
Чому це корисно? Розслабляє, збагачує знаннями, дає можливість відволіктися від повсякденності. Шосте. Навчання новим навичкам. Запишіться на літні курси, знайдіть онлайн-ресурси або попросіть знайомих навчити вас. Це може бути гра на гітарі, вивчення іноземної мови, основи програмування тощо. Чому це добре? Розвиває інтелект, розширює можливості, дає впевненість в собі. Сьоме. Прослуховування музики на свіжому повітрі. Візьміть портативну колонку або навушники. Знайдіть затишне місце, місце в парку або на березі річки та насолоджуйтеся музикою. Чому це добре? Покращує настрій, допомагає розслабитися або, навпаки, підбадьоритися. Восьме. Підготування літніх освіжаючих напоїв та страв. Експериментуйте з рецептами лимонадів, холодних чаїв, фруктових салатів, легких закусок з овочів та ягід. Чому це добре? Бо просто елементарно смачно, корисно і освіжає в спеку. Дев'яте. Ранній сон та раннє пробудження. Лягайте спати раніше, щоб мати змогу прокинутися із заходом сонця, із сходом сонця. Використовуйте ранкові години для спокійних занять, читання, медитації, легка зарядка. Чому це добре? Покращує самопочуття, дає більше часу на улюблені справи, дозволяє насолоджуватися особливою атмосферою ранку. Десяте. Подорожі та нові враження. Короткі виїзди за межі звичайного місця проживання. Зараз легко дізнатися, зараз легко дістатися до багатьох цікавих містечок та природних пам'яток. Чому це добре? Дає нові враження, розширює кругозір, дозволяє відпочити від рутини. Одинадцяте. Нічна екскурсія. Це тематична екскурсія, яка відбувається у вечірній або нічний час. Акцент робиться на легендах, міфах, історіях, про привидів, таємниць підземелля. Чому це добре? Це унікальний спосіб поглянути на місце під іншим кутом, дізнатися про його надзвичайну історію та відчути особливу атмосферу вночі.
Дванадцяте. Велосипедна мандрівка. Це кількаденна велосипедна подорож мальовничим маршрутом, що об'єднує цікаві стародавні міста і села. Маршрут проходить через красиві ландшафти, невеличкі містечка і села. Чому це добре? Це чудова можливість поєднати активний відпочинок на природі з дослідженням історичних пам'яток. Ви отримати незабутні враження від подорожі та насолодитися красою регіону. І поки що це було все. Я підготувала тільки ось таких невеличких дванадцять ідей, які я подумала, вони будуть не банальні і будуть хоча б трішки дійсно корисними. А якщо вам хоча б одна із цих ідей приглянулася або вона вам сподобалась, обов'язково напишіть мені про це у коментарях. Я буду дуже рада чути вашу зворотню відповідь. Тож це було все. До нових зустрічей! І не забудьте про ваш лайк і підписку. Для вас це не важко, для мене це приємно. Тож тепер всім bye-bye!
Romania Move. Romania Move. Romania Move.